Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України U-21, який відбувався 11 вересня 2018 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи серед молодежі. Група D, збірна України у себе вдома у Запоріжжі на Славутич Арені. Команда приймає збірну Андори U-21 1-0. Україна перемагає, все вирішив єдиний м'яч, який на 87-й хвилині матчу забив Мар'ян Швед. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити о порядку. Збірна України U-21, Головко, головний тренер команди, стартова одинадцятка ось така. Віталій Миколенко, Олександр Тимчик, Денис Попов, Михайличенко, Ігор Назаріна, Борячук, Вітя Коваленко, Коля Шапаренко, Швед, Леднєв та Каневцев. Ось така стартова одинадцятка в української збірної. Андора, Руїс, головний тренер збірної Андори U-21, стартова одинадцятка ось така. Фернандес, Мартінес, Помарес, Грау Сампер, Назаро, Гонсалес, Де Паблос, Карамес, Бовегреса, Рейс, Альварес. Ось така стартова розстановка Андори U-21. В Україні, до речі, Олексій Гуцуляк, Третьяков та Назарій Русін трішки пізніше з'являться на футбольне поле. У Андори з'явиться Дель Кастілья Самоса, Гарсія та Валес з'являться в Андори трішки пізніше. Про сам матч давайте безпосередньо, друзі, будемо говорити. Українська збірна заволоділа територіальною перевагою. І справді Україна більше м'ячем володіла, і справді. Але Андора дуже надійно, і справді, команда захищалася. І справді, і причому ж таки Андора дуже компактно захищалася. Тобто, да, українська збірна більше володіла м'ячем, створювала моменти, але ну ніяк не могла пробити оборону андорської команди. Ось, дуже активна і справді дуже активною була Україна. Була перевага, але були проблеми з реалізацією в української команди. Андора дуже дисципліновано захищалася, майже всім складом. І Андора справді дуже здорово ось рахунок де й тримала. Якраз то перший тайм завершиться. Активний дуже був Мар'ян Швед, дуже на себе брав ініціативу, дуже справді брав на себе ініціативу. Мар'ян Швед, і справді був дуже активний також Русін, Шапаренко. Але Україна ну ніяк не могла пробити оборону суперника.
Другий тайм, да, другий тайм. До речі, друзі, якраз то української команди на 46-й хвилині Назарій Русін, він поміняє Борячука. Третьяков Шапаренко поміняє. І ось той такий Русін, да, який вийшов на тайм номер 2, був дуже активний. Дуже здорово, друзі, увійшов в гру якраз то Назарій Русін. Там Коля Шапаренко, да, непогано провів перший тайм. Ну і Назарій Русін також дуже здорово вийшов на другу 45 хвилинку. Продовжує тиснути Україна, ну ніяк не вдається Україні забити. Ну ніяк. Андорра захищається, Україна атакує, Україна дуже близька до голу, ну ніяк не може Україна забити. Але ось вона, 86-та хвилина матчу. М'яч влучає в руку футболіста збірної Андорри, суддя назначає пенальті! Пенальті назначає суддя! 86-та хвилина матчу. Мар'ян Швед підходить до 11-метрової позначки. Кульмінація. Україна заробила пенальті. Мар'ян Швед, удар! Не забиває Мар'ян. Не вдається йому реалізувати пенальті на 86-й хвилині матчу, але проходить, буквально хвилина пройшла. Буквально пройшла хвилина. Вже в наступній атаці Мар'ян Швед отримує м'яч на правому фланзі. Зміщається, зміщається ближче до центра, пробиває. Гол! Гол! Забиває Мар'ян Швед, 1-0, українська збірна таки забиває. Таки забиває Україна, Мар'ян Швед на 87-й хвилині матчу. Неймовірний красень м'яч від Мар'яна Шведа. 1-0 Україна. Забиває гол. 1-0. Ну і в кінці кінців українська збірна дотримає цей мінімальний рахунок до фінального свистка. Україна обіграє Андорру. Це був неймовірно важкий матч для української команди. Це був неймовірний важкий матч для української команди. Важка, важка, мінімальна перемога. 1-0. При цьому ж таки Мар'ян Швед та пенальті не забив та на 86-й хвилині матчу, вже буквально через хвилину він забиває. Україна більше м'ячем володіла, і ударів було більше в Україні, і кутових. Україна Перегравала Андорру з усіма ключовими абсолютно статистичними показниками. Тиснула Україна і все-таки забила ось цей переможний м'яч на 87-й хвилині матчу. Андорра — це дуже таки справді дисциплінована, сильна команда. Андорра дуже сильна команда. А дуже мені сподобався, як вийшов Назарій Русін. Просто молодчинка, і справді Назарій Русін просто молодчинка, дуже здорово війшов у другий тайм. Да? Дуже здорово Назарій Русін війшов і справді на другу 45 хвилинку. Ось, просто молодчинка Назарій Русін, Мар'ян Швед, дуже хороший матч показала Україна. Україна домінувала, Україна більше, да, м'ячем володіла, більше атакувала. Мар'ян Швед, не забивши пенальті, через хвилину реалізував просто неймовірний гол, забив Мар'ян Швед, пробив самісінький дальній кут, просто супер м'яч від Мар'яна Шведа. Важкий був матч, справді проблеми були в Україні з реалізацією своїх гольових моментів. Але українська збірна на цю перемогу награла. Якщо підвести такий, друзі, да, підсумок безпосередньо, да, того та матчу, да, то українська збірна по ділу перемагає. А це був важкий матч для української команди, справді неймовірно. Неймовірно, да, важка гра була для України. Але команда показала характер, забила гол на 87-й хвилині і перемогла з рахунком 1-0. Андорра дуже сильна команда, і справді команда була прям дуже прям близькою, і справді для того, щоб відібрати очки в української команди. І справді Андорра такий дуже така сильна справді збірна. І Андорра, в принципі, здорово захищалася і майже таки дотримала цей рахунок до фінального свистка. Пригадали ми, друзі, матч збірної України U-21, який відбувався 11 вересня 2018 року. Це була кваліфікація на чемпіонат Європи серед молодіжі, Запоріжжя, Славутич Арена приймає матч Україна U-21 Андорра U-21. Україна здобуває мінімальну перемогу завдяки голу Мар'яна Шведа на 87-й хвилині матчу. Побажаємо, друзі, Україні добра та всього найкращого, Андорі побажаємо щастя та добра. І вам, друзі, від щирого серця я бажаю тільки щастя, друзі, тому що найголовніше в житті — це щастя. І я вам його, друзі, бажаю. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Я вам бажаю добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.